Всем привет, ребята! Ми сьогодні на дворі, коротше, будемо гуляти, бігати. Ну, коротше, що там?
Ой, бля. На нас дивляться, на нас дивляться. Чого?
Коротше, тут якісь дівки, які нас зараз дивляться просто.
І вони, коротше, Одна Саніка, коротше, вона за мною завжди бігала, і вона прямо на мене подивилася.
І зараз ржуть.
Вона все я.
Блядь. Чекай. Ми ж говоримо, що ми будемо бігти, бляха. Бляха, муха. Ніби. Вони там нас не доганяють. Добре, що ми записуємо відео, бляха. Вони йдуть. Дуже прикольно в лапках, звісно. Коротше, ви самі знаєте, що треба робити. Підписатися, поставити лайк. Не буду нагадувати. Хоча я нагадав. Ні, вони сіли на лавку, все. <laughs> Вони нас спалили, що ми знімаємо, та й все. Коротше, зараз ми. Що будемо зараз робити? Просто будемо ходити і спілкуватися. Я Леон, бляха-муха. Хто пам'ятає, хто хоче відео з Brawl Starsом, поставте лайк. Подивимося.
Ми будемо. Ви б знали, як ми сьогодні тащили. Просто тащили. Я так класно за Ельпрімчика грав.
Він ще рикошетом хотів забити, але Брок відбив, але забив свої ворота сам.
Да, він там зайшов. А потім ми дали пас Розі, ну вона чогось засикувала, якої було повністю ХП майже.
Да.
І вона зайшла в наші ворота з м'ячом. Ми почали орати. Хоч ми не були вдома, але ми зрозуміли, що треба орати. Потім ми такі один-один. Ду-ду-ду-ду-ду. Я беру за Ельпрімчика, забираю м'яч.
Там було 0, там було 2 секунди до кінця матчу.
Та, і я такий, мене Брок, в мене лишається 60 хп. Я не можу вдарити, бо в мене нема атаки, щоб м'яч вдарити. Я такий, мене Брок вбиває, ну в мене накоплюється, і я встигаю. По екрану, і так забивається. І там
Я перше думав, ти що, дебіл, чи ти стріляти не вмієш? <clears throat> Я вже думав, що ти якийсь даун, так званий.
Да, але, блін, у мене просто не було запасу. Я дуже хотів, типу, забити. Брок мене типу вбиває, і я такий беру і забиваю, прямо коли я вмер.
Ага.
Це було так жорстко.
На жаль, це було на малих кубках.
На його
Тому реплаю нема. Але я би скинув. І ви побачили це.
Ні, Якщо б в мене навіть був хоч персонаж за 400 кубків, все одно би було. Бо тому що...
Ну та, там 400 кубків треба.
Що?
Бо ми не в школі взагалі-то вчимось. Нам накакати на тих.
Ліцей!
Вони просто не знають, що таке ліцей, то все. Вони там ніколи не бували.
Ви б хоч побачили наші комп'ютери.
Ми там граємо в Майнкрафт, у нас клас типу інформатики, і ми граємо в Майнкрафт.
У нас на кожному компі 6 ігор. Плюс навушники.
А, до речі, я пожартував, що я не граю в Майнкрафт, насправді я граю.
Він мені все дитинство спортив, я так думав, що він ненавидить Майнкрафт.
<laughs>
Ну він і грав в Майнкрафт.
І граю, у мене є відео на каналі. Хоч подивися, я тобі залишу ссылочку.
А, хоч. Окей. Ну, коли вміли Та, бо ми такі писали, типа, канали.
Нарешті я навчився ставити ссылочки. <laughs> Вони хотіли мої друзі типу, знайти, містер Профі писали, але не могли знайти, тому що там тих містер Профі було 1000.
І вони, коротше, шукали по.
Може і дві. У мене є одне таке відео, коротше, популярне, там, де набралося 1500 просмотрів, але там 10 лайків, 22 дизлайка. Через те, що там звук був поганий.
А яке відео?
Музика від фільму Зак Шторм.
А!
Там до хрена просто набралося.
Угу. Зак шторм! Зак шторм! Зак шторм! Я завжди буду з тобою.
Як ви замітили, ми Леони, хіба що не перекидуємо, як він.
Бо ми не вміємо бігти, але Суперсел хороший зробила шутку. Я вони всі так.
От Макс, це дівка. У них проблеми з полом, от really.
Макс дівка.
Але з полом не таким з полом, там, де ми ходимо, <laughs> а з інакшим полом.
Так, як Макс може бути дівчина? І ви знаєш, він ще якось вони ходив, вони все роблять синхронно. Тупо Макс, як він то все синхронно?
Угу.
Він має вона. Як вона може так все синхронно? Синхронно. Не знаю, як вона то все синхронно робить. От.
Суперсел самая честная компания.
Ага. Вони предлагають за 50 гривень 30 гемів і за 70 гривень 2 мегаящика, 30 гемів і 100 кристалів. Самая чесна компанія.
Компания. Бляха, я хотів тільки що покататися на качелі, але побачив, що тут всі качелі зламані.
Так.
Так звано зламані, от дивіться. Якщо щось там побачите. Не просто тупо зламані. Тупо. От дивіться. От.
Я вона.
От просто зломане повністю. А ось взагалі там повністю поломане. Ну і все, мінус, типу.